Добрий день! В ефірі новини на каналі дев'ятнадцять T V. У нашому випуску.
Унікальний експеримент поставлено адміністрацією школи. Педагоги та дика природа. Хто кого?
День учителя, червоний день календаря або чи для цього, доню, я тебе ростила.
Як відновити імідж після святкування Дня вчителя? Поради бувалих.
Астрологічний прогноз.
Про ці та інші новини докладніше в репортажах наших спеціальних кореспондентів. Дорогі наші педагоги, за дорученням учнів школи, наших батьків, ми щиро вітаємо вас з чудовим святом, Днем вчителя. До вас сьогодні слова щирої шани, сердечної вдячності. Ваша праця мудра і благородна. Розум, серце, душу, здоров'я впродовж усіх років ви віддаєте своїм вихованцям. Як мама, проводжаючи дітей в дорогу, віддає з рушником частинку свого серця, щоб зігрівало воно на життєвих перехрестях, так і ви передаєте з частинкою серця знання. Мабуть, велике воно, учительське серце, раз на стількох вистачає його.
І щойно мені повідомили, що на полицях книгарень незабаром з'явиться педагогічний блокбастер педагогічних термінів і понять. Назву блокбастера поки що не розголошують, а от кілька сторінок ексклюзиву із нього нам все-таки вдалося вивідати. Унікальний спецрепортаж від нашого кореспондента.
Доброго дня, студії! Вашій увазі пропонуються уривки з унікального педагогічного словника за редакцією самоврядування ЛУР.
Дорогі вчителі, дозвольте довести до вашого відома деякі дані соціологічного дослідження нашої школи. Загальна кількість вчителів – вісімдесят дев'ять. Із них сімдесят чотири представника жіночої статі, а п'ятнадцять – чоловічої, що свідчить про дискредитацію чоловіків в народній освіті. За цей рік ви сказали «добрий день» більше семи тисяч раз, а почули у відповідь лише дев'ятсот сімнадцять раз. Що ж зірки нам сьогодні віщують? Ану ж, подивимось, що зорі провіщають нашим учителям.
Овни, то у вас можливі проблеми зі здоров'ям, тому кожного ранку проводьте пару годин у позі лотоса. А на роботі можете піддрімати, тільки не забувайте зосереджено зсунути брови, тримаючи в руках журнал і крейду, якщо вам вдається її знайти у школі.
Тільці, в стосунках з завучем у вас почнеться новий етап, коли в кожному класі виявите кілька двієчників.
Близнюки. Чекайте постійної навали інспекторів районо, завучів, батьків та їхніх друзів та сусідів. Для них можете скласти графік відвідувань, але за окрему плату у вигляді щорічної премії можете пропускати без черги.
Раки. Стримуйте емоції на уроках, інакше вони звільняться і розбіжаться по класу. На їх шум може завітати директор, що негативно вплине на стан здоров'я і вашу зарплату.
Леви. Фінансові проблеми найкраще вирішувати шляхом позичання грошей у знайомої профспілки. Якщо її не виявиться вдома, можете сміливо не вчити на завтра уроки.
Діви, у спілкуванні з учнями виявляйте підвищену агресивність, аби вас першими не образили.
Терези. Займіться гімнастикою на вашому городі, подихайте свіжим повітрям біля школи.
Скорпіон. Дайте відпочинок язику. Стримуватись буде нелегко, а тому й не стримуйтесь. Колеги вас вірно зрозуміють і самі підкажуть, коли замовкнути.
Стрільці. Чергове осіннє підвищення цін та невиплата зарплати вплинуть на ваші справи, а тому не свистіть у класі, бо не буде грошей.
Погнали!
Козероги. Головне для вас зараз спокій і ще раз спокій. Тому забудьте про все, візьміть лікарняний і спостерігайте, як росте домашній кактус.
Водолії, якщо відчуваєте наближення завуча під час проведення уроку, негайно сховайтеся в іншому класі і почекайте, поки вона розважатиме учнів. Не забудьте подякувати їй за це на перерві.
Риби. Ваша творчість і ініціатива неприпустима, інакше навісять справ більше, ніж ви зможете зробити за час, що залишився до пенсії.
Ми знаємо, що колись давно ви теж були маленькими, як ми.
Ось, наприклад, Наталія Віталіївна, коли її вкладали спати, потай під ковдрою читала книжки.
Але одного разу, коли їй потрапила ну дуже цікава книжка і зовсім незручна ковдра, вона вирішила вилізти з-під неї і читати цікаві твори разом з дітьми на уроках.
А Альона Валерівна вивчила німецьку мову раніше, ніж українську.
Першим словам її навчили хлопчики на дворі, і тільки набагато пізніше вона дізналася, що ці слова були зовсім не німецькими.
А Олена Григорівна любила в дитинстві малювати портрети Менделєєва.
Та тільки дорослі думали, що то дід Бабай, і від жаху розбігалися.
А їй самій це так подобалося, що вона вирішила стати вчителькою хімії.
А Оксана Васильівна, коли була дитиною, завжди жаліла бездомних кошенят.
Побачить, бувало, на вулиці бездомне кошеня, приголубить, обігріє, напоїть молоком і починає йому фізику пояснювати.
Молоко кошенята пили добре, а ось фізику засвоїли погано, особливо в березні.
А маленька Ольга Анатолівна в дитинстві любила рахувати до десяти.
А потім вона підросла і їй дозволили рахувати до одинадцяти. Так вона і стала вчителькою математики.
Коли вчителі були маленькими, вони часто демонстрували свій характер.
Приміром, маленький Олександр Олегович любив шокувати дітей і командувати «Ліворуч».
Pretty little baby, pretty little Pretty little baby, you say that maybe you'll be thinking of me and try to love me, pretty little baby. I'm hoping that you do. You can ask the flowers, I sit for hours telling all the bluebirds, the bill and coo birds, pretty little baby, I'm so in love with you. Now is just the time while both of us are young. Puppy love must have its day. Don't you know it's much more fun to love while the heart is young and gay? Meet me at the car hop or at the pop shop. Meet me in the moonlight or in the daylight. Pretty little baby, I'm so in love with you.
Васька, все пучком, супер, суперово, все, не переживай ніч. Ми ся увидимо. Щастя, здоров'я, удачі.
Say, say, oh, say, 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 wait. They don't love you like I love you. Wait, they don't love you like I.
Знаєш, чому Бог послав тобі саме мене? Він просто подивився на тебе і вирішив: це точно справиться.
Мама, а постав його на землю, хай походить.
Він не він уже зварений, синок.
Ну, хай походить.
Він не ходить вже. Не ходить, він готовий.
Ходить.
Чекайте, я присяду, бо пішла мені земля з-під ніг. Пішла мені така земля з-під ніг, мені тако темінь. Темінь пішов на очі, тиск скаканув.
Спали нас.
And I need you, and I miss you.
Push me, and then they touch me, so I can get my satisfaction.
Push me and
Хто домашнє зробив?
Хоч би ніхто не зробив, хоч би ніхто не зробив. А ні, хтось несе, та блін. Так, тут щось навіть написано. Треба зробити вигляд, що перевіряю, а то подумаю, що оцінку просто так ставлю. Та, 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 цікаво, дивиться на мене. Ось, здається, дивиться. Хм, та. Ще почерк такий не розбереш. Ні, все-таки дивиться. А якщо я зроблю ось так, точно виглядає, що я перевіряю домашнє. Ну, коротше, я вирішив. Та, може бути.
Дорогі вчителі, ми щиро вдячні вам за вашу натхненну працю.
За ваше вміння долати життєві труднощі.
За ваше невичерпне терпіння у спілкуванні з нами.
Вибачте нам нашу нестриманість, непосидючість, безкомпромісність.
Вибачте, що часом ранимо вас необачним словом чи жорстоким сміхом.
Повірте, що ми на сто відсотків розуміємо, наскільки важлива роль учителя у становленні людини.
Яка важка і виснажлива ваша праця.
А яка потрібна.
Дякую.
Безмежно
любимо!